Шановний пане Голово, ми будемо підтримувати даний законопроект, це рішення є правильним. Разом з тим хочу сказати, що дивні тарифи політики на вантажні перевезення, економічний результат залізниці – мінус, власні вагони всього 27%, знищена ремонтна база, 11 вагоноремонтних депо передаються в оренду і один завод – це говорить про неефективне управління. Але хочу сьогодні сказати, що те, що сколихнуло світ і Україну, як голова Всеукраїнської громадської організації «Меморіал Василя Стуса», кілька слів про жахливе вбивство нашого колеги, видатного українця, мого товариша, якого я знав з 1989 року. Перше і головне, належне покарання цей злочин має стати справою принципу, справою державного значення для кожного, хто дотичний до цього. І покаранням рано чи пізно буде не лише виконавець, а ті, хто задумав, спланував злочин. Божа кара їх не мине теж, я переконаний. Бо Андрій був не просто хорошим чоловіком, не просто хорошим народним депутатом. Він був державником від народження до останнього, і я переконаний, подиху, про що говорив його батько. Його місія, покликання протягом життя була незмінно, сумлінно служити Україні. Він це робив щоденно, він це робив щиро, він це робив заради України. І ми це розуміємо. Тому друге і не менш важливе, Андрій Парубій повинен отримати звання Героя України. Бо кому, як не йому, таке звання дати? І я прошу, щоб усі ми були згуртовані у цій позиції. Бо там, де ворог знищує непересічну людину, там народжується видатна постать в історії держави. І саме головне, ми звертаємося до переосмислення оцінок про якість життя, вчинків після того, як людина відійшла у вічність. Андрій.